Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars для того, щоб все ж таки спробувати докачати Кенджі. От, і нас зустрічає прям відразу стардропчик, день номер 2, і давай його відкривати. Супер стардроп — це завжди хорошо. 50 поінтів сили також супер. В общем, наступна штука у нас буде через 22 години, але це мені зараз не сильно цікаво. У мене є ще 6 квитків з Мегапіга. От, кстати, що по поводу копілочки? Ми трошки нафармили, трошки нафармили. Можна пробувати. Я даже можу попробувати залетіти в топ в ці копілки. Але треба, щоб мені давали хороших просто тімейтів, понімаєш? Що по квестам? По квестам ранкет, як завжди. В команді 5 разів зіграти за Гріфа, за Бібі, за Грома. Ох йо, тут ще й такі герої, за яких, ну, я не часто граю в ранкеті, тому поки хз, поки не знаю. Ладно, давай так попробуємо щас просто чисто добити білети. Так, у нас вайпаут. Тут бажано брати когось дальніка. Дуже бажано брати якогось дальніка, але тільки якого? Що в нас по челам? Ого, по челам є великі проблеми. По челам є ультра великі проблеми. Мені пропонують брати шарфа. Так тут дальня мапа, що я тут буду робити? Але їх убивати треба буде постійно, правильно? Значить, помирати теж можна. Ладно, давай візьму шарфа. У нас Вольт 11-го, Пейпер 9-го. По суті, непогано. У нас є Вольт середня дистанція, Пейпер дальня, і я, по суті, як танки, ближня дистанція. Ну, з мене танк не дуже, але от ближня дистанція з мене хороша. Ладно, давай пробувати. Я без розминочки, без нічого всякого. Погнали сюди ось через кущики. Щас попробуємо, якщо що, когось підлутати. У них є Спайкіч. Спайкіч сила. Блін, а я не знаю, де остальні. Ага, тут двоє. А тут є хтось? Ага, тут Пейпер чилить. Ок. Значить, ми прийдемо цю Пейпер просто задушим, і все буде з нами супер. Так що по Ріко? Іди сюди. Все, пока. Диви, я мінус 2 вже дав. Погнали Спайка бити. О, тут можуть бути проблеми. Живу. Живу, отходю. Отходить завжди надо. Б'ємо ще Ріко, вбиваємо. Ой-ой-ой, як хорошо. Надо чуть-чуть відійти, підхилитись. Щас запригнем. Ні, було погано ідею запригувати. У нас рахунок 5-5 з урахуванням того, що я вбив трьох. І раз тільки помер. Ну окей, у мене є гіперчарж, давай зробимо гаджет. Мені б запригнути просто. Ульта нафармилась і вже супер. Так, ну вони тут втроєм стоять. Коли вони стоять втроєм, то мені не сильно хорошо туди запригувати, та й по суті я не допригну. Ага, там ще й Пепер заспавнилась, окей. Отако попробую, вона вже ульту не встигла вальнути. Ага, ну наш і теж помер. Ну ми виграємо поки що, у нас рахунок трішечки краще. Пейпер добив і перемога просто, слава Богу! Ух, хорошо. У мене 6 кілів було, я з ума зійшов. Фух. Так, стардропчик на базу. Плюс ще 25 очків сили. І ще епічний стардроп. Ну, на жаль, все на все спрей на тару. Ну, це таке. В общем, що в мене по квиточкам? Що в мене по квиточкам? Давай подивимося. У мене 8 перемог. У мене 8 перемог і є ще цілих 5 квитків. Я можу вообще залетіти в топ-3. Хотілося б дуже сильно в своєму клані залетіти в топ-3. Але не знаю, чи в мене це вийде, але я буду дуже сильно старатись. У нас зараз Бравл Бол. Що б я взяв би на цей Бравл Бол? Давайте подумаємо. Давайте подумаємо, що в нас є по тімейтам. По тімейтам, кстати, хоч щось трошки є, да, у чуваків? Таке відчуття наче дам. Що б я взяв? Френка дуже не хочеться брати. Я можу просто. Ага, ближнік.
Давай я Спайка візьму. Ладно, у нас є Френк, у нас є Спайк, і у нас, скоріш за все, може бути. Ага, ну цей чел якийсь. Я так і не пам'ятаю, як його звати, але я знаю, що він може невидимим ставати, і це дуже прикольно. Окей. А, ні, це Газонюх. Все, я поняв, хто це. У них Едгар, Ель Прімо і Ліон. Окей, то не проблема. Так, шарфа нема. Ель Прімо получив плюху. Так, ульта. Ульта, значить, да? Так. Чуть-чуть шарфа не можемо добити. Чуть-чуть не можу добити шарфа. Ну, зараз убили. Так, тут ще є бустери, це теж дуже хороша штука, давай заберемо. І у нас тут є трохи проблема. Пішов ти в дупу! Хорошо, хорошо, просто ульта засейвила. Оце чітко. Все, Френк, погнали. Отако зробили гарно. Так, забираю бустера. По-любому без бустера нікуди. А ти гамнючела. Диви, диви, добив мене. Ні, не добив. Обалдеть, у мене 5 банок, хлопці. Диви, забити може. Не забив. У мене 7 банок. Отако просто, диви, що я роблю. Так, він його невидимим зробив, хорошо, погнали. Боже, як я живу, у мене 300 хп! Ні! На Леон просто добив, ну будь ласка, забий гол ти! Хлопці, хлопці. Хух, слава Богу, вони забили цей гол, клятий, вони його забили. Так, там у шарфа 5 банок. Це сильно. Ні, воно докотилось до. Обалдеть. Отако. Так, хорошо, м'яч у мене. Все супер, живем, живем. Надо підхилити чуть-чуть. Ой, оце проблема. Мене вбили. Це проблема. Нам можуть забити дуже сильно. Але й ми можемо забити, як варіант. Мапа ж відкрита, я дальнік. Ну чого? Давай пробувати. Є, хорошо, Френк дозабив гола, просто слава Богу. У мене 16 кілів, 97 тисяч демеджа, з ума зійти. Просто що я тут натворив, я в шоці. Я просто тут за кожну перемогу руками і ногами вгризаюсь, тому що в мене їх уже 9, я майже в топі. Прикинь, і в мене є ще цілих 4 білета. Я можу спокійно пробувати залітати в топ 3. В топ-3 я можу попробувати зайти. Щоб зайти в топ-3, мені треба виграти дві гри. У мене є 4 білета. Якщо все робить дуже правильно, і мені будуть давати нормальних челів, і я буду обережно грати, то все буде хорошо. Так, гем краб. Як варіант, є Сенді. Мапа, ну, відкрита трохи. Ладно, давай пікнем Сенді, попробуємо. Просто коли у нас буде оце торнадо, яке робить Сенді, у нас буде дуже хороший захист і прихист, по ідеї. І ми зможемо дуже класно пробувати розносити. У нас є Ворон, який буде всіх держати в страхі. Но у них є Бібі, яка, в принципі, дуже потужна доволі. Будемо щас думати і бачити. Мапа просто здорова доволі. Мені головне ульту нафармлювати, і все буде типа супер.
Ой-ой-ой, Бібі дала плюху крепку. Тихо, я живу. У мене появилась баночка. Баночка — це дуже хорошо. Баночка тут рішає багато всяких проблем. У нас є Пейпер, яка їм трошки заважає. Отако зробимо. Так, цю вбили, тобі плюху дамо. Ну, ти мені теж дав дві плюхи, ми погано розмінялися. Ну, ми тут підхилюємося чуть-чуть, і це вже дуже непогано. Так, мені би підхилитись чуть-чуть. Мені би трошечки підхилитись, було б непогано. Правда, не можу я підхилитись, у мене 6 банок. Диви, що робить, диви, що робить! Убив мене! Ну, стрельни, стрельни по ньому! Хорошо, хорошо, вбили його. Матрас залетів, блін, гамнюк! Там ще Бібі клята. Убивай! Хорош! Хорош! Клятий ворон. Отако роблю. Все, пішов отсюда. Просто пішов отсюда. Пішли отсюда всі. Хух, ще одна перемога, просто три поспіль. Тут уже, звісно, я не старплеєр, але я трошечки старався пацикам допомогти максимально. Хух, хух. Хух-хух-хух-хух. Непогано, непогано. Що в нас по копілочці? Я уже входжу в топ-7. І то чисто, тому що тут по алфавіту далі шурує, як я розумію. І якщо я ще раз перемагаю, один раз мені треба перемогти, я буду в топ-3. Один раз. Дві ще стільки людей просто даже не грало в копілку. З ума зійти, треба щось з ними придумувати. Хорошо, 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 хорошо. Давай ще. Мені треба ще одна перемога, а бажано дві. І це буде вообще з ума зійти. Опять гемкраб, опять та сама мапа. Давай думати, хто кого бере. Ага, я поняв, хорошо. Ладно, значить, в мене буде спайк. У нас є краб, у нас є матрас. Матрас чуть-чуть недокачаний, ну пацики просто first пікнули, вони особо, не знаю, вони просто взяли персонажів, які їм подобаються. По ідеї, у нас є всі шанси на те, щоб перемогти. Як мені здається, у нас є всі шанси. Ага, в них є Тік, я поняв, шанси, ну, не самі приємні. Бо Тік, чувак такий, знаєш, на приколі. З Тіком буде гратись дуже тяжко. Із-за того, що він дуже зонить. Ага, і в них ще й Дінич до того всього. Коротше, якщо в них буде дуже багато гемів, ми їх не запушимо. Оце до чого я веду. Якщо в них буде дуже багато гемів, їх запушити буде дуже тяжко. А мене ось вже убили. І матрас — це чувак, який, скоріш за все, довго жити не буде, бо він постійно залітає, він постійно пуше, скоріш за все, іменно якось так і все відбувається. І пробувати їх убивати. Це буде, коротше, це буде щас Unreal, я думаю. Це буде щас Unreal, я щось думаю. Да, матраса вже вбили. Вони просто приходять до нас на базу. Вони просто тут як у себе дома, ти бачив? Диви. Диви. Просто Unreal. Це я тобі кажу, з такими чуваками я навіть не знаю, як грати. Я не знаю, хто б їх би виносив. Типа, у них уже дуже багато всього. Поняв, да? Тут взагалі нереально. От оця мапа якось, як на мене здається, супер тяжко буде. Ну, не то, що супер тяжко, це нереально. В наших реаліях це нереально було би тут перемогти. Хоча я ставив ставки, ну, набагато більше. Хорошо, у мене є ще скільки квитків? Два квитка в мене є. В мене є ще шанс попасти в топ-3. В мене є шанс туди попасти. Так, ця мапа мені не дуже подобається. Чесно кажучи, вона мені не дуже подобається. Не дуже подобається. Тут є Кольт. Мені кажуть брати шарфа. Ну давай візьму. Давай, хорошо, я тебе послухаю. Я тебе послухаю, візьму шарфа. У нас вайпаут.
Кенджі з нами! Ой-ой-ой, пожди, цей може валити дуже сильно. Він докачаний до максимума, прикинь. Він просто викачаний, діамантова ліга. Тут чуваки не сильно вкачані. Ну, будемо ще спробувати. Минулу, кстати, катку ми теж всі були голдові, а вони взагалі були без ранга, але ми програли. Так, тут десь стріляв Брок. Так, тут десь Брок. Пішли, обходимо. Добили. Тихо, Дерил. Я від тебе тікаю. Мені треба підхилитись. Боже, Кенджі щось таке робить? Поняв, він всіх виносить. Так, тебе вбили. Брока вбили. Деріла вбили, цього б'ємо, убили. Чуть підхилитись, чуть підхилитись, друг. Чуть-чуть хілки. Деріла вбили. Боже, що Кенджі робить? Кенджі щось взагалі таке витворює. Дике просто. Так, Кенджі, хелпуй. Хелпуй, друг, все, перемога. Хорошо, я в топ-3 попав просто. В топ-3 клана. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ще й стардропчик. Шкода, що рейерний, але 10 кредитів — це дуже хорошо. Потому що ми трошки ближче до цього чувачка Кенджі. І він, як я понімаю, імба люта. Так, 2000 коїнів це ми збираємо. Не будемо тратити, тому що я їх вложу в нового свого персонажика, якого докачаю, в нову легендарочку, так сказати. В общем, що в нас тут? По магазинчику якісь бонуси будуть чи ні? Бонусів поки не видать мені. Ладно, зато є фрішні паверпойнти. Забираємо. І фрішний Double XP, який мені, по суті, то й не сильно, ну, треба. Хоча ладно, хай буде, бо я ще не докачав нічого. І у нас остався один квиток. І ми можемо зайняти топ-1, якщо зараз переможемо. А тут 3 стардропа дає. Три стардропа дає. Окей. Три, значить, стардропа. Ладно, давай пробувати. Остання каточка, народ. Бравл Бол, ще й те, що я не люблю абсолютно. Тара Вольт. Ага, Тара Вольт. Значить, буде в мене Едгар, чуваки. Якщо у вас Тара Вольт, значить, ну, комусь то треба буде гол забивати, правильно? У них Газонюх, як я понімаю, Дінич і Джекі. Странна комба, ну, будемо ще щось придумувати. Угу, ну я сразу просто моментально слився. Це нормально. Це нормально, як для шарфа, це вообще адекватно. Шарф — це чел, який постійно помирає. Мені б чуть-чуть похилитись атаками, понімаєш? Но я не можу нікого вдарити. Мені треба просто ультой запригувати. А ульту я трошечки хотів, щоб забивати, поняв? І чим довше ми затягуємо гру, тим нам складніше буде, бо Дінич нам просто щас ворота розіб'є. І він щас це і зробить, я впевнений в цьому. Мене вже винесли, Дінич уже розбиває ворота. Ми сильно загрались, друзі, і нам забили гол. Нам нельзя програвати цю гру. Нам її нельзя програвати. Отако. Отако! Ні, ні, блін, да що ж ти так взірвав ворота? Я ж не думав, що ти мене прямо глушиш. Ох ти, блін. Ні, ну я дуже грамотно зіграв, але просто що? Трошечки не дотягнули. Так, Тара, я візьму. Даю пас.
Погано. Залетів! Ні, доб'ю! Доб'ю, давай, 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 забивай ти, ну! Все, хорошо! Що ж ти стояв, думав? Так, зрівняли, це вже хорошо. Так, Вольт, забирай м'яча, дай сюди. Хорош. Застопили мене, ти бачив, гамнюки? Ох ти, блін. Там хтось на цьому, на гіперзаряді. Ох, я сильно багато хп потратив. Забуваю, що тут Дінич. Забуваю, що тут Дінич, блін. Диви, все, нам хана, нам хана. Да. На жаль, в топ-1 попасти мені не вийшло, друзі. Трошечки провтикався, можливо, десь я був неправильно зіграв, можливо, десь перенервував, але що маємо, те маємо. Нема доступних тікетів. Все, тікетів нема. Окей, хорошо. Значить, получається, завершили ми на тому, що зайняв я топ-3 і мені дадуть один стардропчик. Але якщо хтось із цих або із цих не дожене мене і не обжене. Бо таке теж може бути. Таке теж може бути. От, а ми поки що давай підемо. Порозносимо, напевно, за Сенді, бо в мене там є квести. І в мене на дуо ШД тут, типу, квестів капець. У мене. А, так у мене і на соло ШД квестів капець. У мене квестів капець багато де. І за кого б я розвалити хотів? За кого б я хотів би дуже сильно розвалити, я поки не знаю. Так що там отут у нас за Спраута є квестікс, за Беррі є одненький, за Менді, за Перел, за Іві, за Грома, за Бонні. За Бонні квестів вообще багато. Блін, трохи розстроївся я тим моментом, що все-таки не вийшло зайняти топ-1. Хоча дуже хотілося. Так, зі Сту я там битись не сильно хочу. Та я й за Бонні ні разу не грав, так що щас будемо провіряти. Ну, атака в тебе дальня, як я розумію, но в тебе ульт робить тебе ближньобійним, правильно? А, так. Це легко вирішується, ці питання. Я не знаю, правда, наскільки довго ти в ульті можеш знаходитись, чи поки тебе не вб'ють, чи там є якийсь таймер певний. Тому я поки що не хочу ульту використовувати, я хочу добратися взагалі хоча б до якогось чувака, ну і потім, в принципі, можна отако катапультуватись. І в тебе стає Бонні, Бонні стає Леоном, і ось в тебе є певний час, правильно? Значить, поки ми оцим челом граємо, то я би, звісно, щас і Ніту попробував би вирубити. Отако. Да, і щас я буду турелью знову. А, ні, я можу стати турелью, але я можу нею не ставати. А, от в чому справа. Оце прикольно. Так, хот-дожик, давай сюди. Ні, атака в тебе дуже сильна. Дуже сильна, даже сильніша, ніж в Леона потім. Мені подобається. Мені подобається. Квестів купа. Погнали далі. Щас ми і на Бонні рейтинг підкачаємо. І до того всього квести попрокачуємо. І Кенджі дуже хочеться отримати. Дуже хочеться отримати. Так, ми тут проти Тіка. Так, а ну пішов ти геть. Поїхали далі. ХП в мене просто тонна. Що, ми в Карла запригуємо? Let's go. Паритись не будемо, прикинь. У мене вже топ-2. Щас просто пішли, оце щас поламаємо. Боже, максимально приємний герой, якщо чесно. Дуже прикольний. Ух ти що, аби я ще попадав.
Ох, є-є-є-є-є-є, є проблеми. Пішли свалим. Ага, сильно й не свалиш. Сильно й не свалиш. Чувак дамаже. Ну все, давай, до побачення. Easy перемога і плюс ще купа-купа квестів. Давай, мені по суті ще кілька ігор зіграти. Максимально лайтових ігор, причому всьому. І у мене прокачається багато левелів Battle Pass. А Кенджі жде, жде, і ще й коїни у мене є. Так що все там буде супер. Бо сам Бонік непоганий, типу він прикольний, він дамаже, у нього велика ренжа, у нього дуже гарний damage. Тут ще хтось є, ховається, да? Ой, тут шарф. Ні-ні-ні-ні, з шарфом тяжко. Отако зробимо. Оце заберемо, все хорошо. Оце забираємо. Все, пішли всіх остальних бити. Наскільки далеко я стріляю? Ну, в принципі, так як показано, так і стріляю. І ще одного вирубили. Слава Богу. Топ-1 знову ж таки. Ну, тут, в принципі, я не здивований. Тут дуже легко. І, по суті, мені ще виграти треба дві гри всього на все. Легесеньких дві гри. А ну, де ж ти сюди? Так, там Хенк надуває бочку. Давай по тобі трошки будемо настрілювати. Бо ти мене ще й можеш не прибити, звісно, але надамажити можеш. Так, все, Шеллі вирубили, слава Богу. Бо Шеллі може дати прочухана. О, Пенні. Пенні це прикольно. Я колись дуже любив за Пенні грати, прикольний персонаж, а зараз уже й не пам'ятаю навіть, коли останній раз за нього грав. Так, Газонюгіч, здорова. Що там ще в нас є? Опа, ось тобі два. Два перчика. Два перчика. Крабик. Ти куди пішов? Ти там здохнеш. Диви, живе, живе гамнюк. Ну ладно, краб, давай. Що, туди підеш? Ну ладно, давай. Прийшов твій час, друже. І ще одна просто перемога, і в мене буде купа-купа експішки. Давай. Поїхали. Так, у нас тут дуже багато бочок. Давай оцю поки бити, щоб в мене конкуренції на ню не було, бо до тих двох щас хтось має прийти. А я сильно конкуренцію не создам своїм демеджем, бо демеджа в мене небагато. Так, там воно перл іде. На тобі плюшечку, перл. На тобі ще одну. І будемо від тебе свалювати. Він перл своїми пряниками. Давай сюди. Отако. Ти мені не докучав, пацан. Тепер ти теж, кстати, звідси шуруй, бо ти мені мішав. А от з тобою як битись, я поки не знаю. Бо я щас помру. Ні, живий. От аби він ульту нажав, то все, мені б хана була. Топа б у мене такого сильного б не було, бо я сильно на тоненького зіграв. Бочечка, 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 бочечка. Куда ж ти йдеш, манюній? Халява. І виходить, що я, по-перше, тут тіри попрокачував, а по-друге, ще квести. Що саме головне, в принципі, для мене, епічний стардроп, кста. 100 паверпойнтів, ну лучше б 100 коїнів, звісно, но то таке.
Ще один рейерний стардропчик на 50 коїнів, плюс кубаси і 2800 досвіда. Оце хорошо. Кредити. Саме головне. Блінги, стардроп. Давай легендарний. Ну, звісно, да. Розмріявся я дуже сильно, но 50 коїнів хорошо. Кенджі плюс соточка, ще плюс соточка. Ой-ой-ой, ще всього-навсього 300 кредитів треба. Всього-то навсього 300 кредитів. Суперрейерний стардроп у нас на базі. Отут ми 200 получимо. І... Ой-ой-ой, я тут далеко дальше. Ой-ой-ой, як далеко. Та мені не хватає! Ти кажеш 52! Гема, мене нема, мене 43. Ох ти, блін, і геми не скоро. <laughs> Бистріше вже оці дофармити щас і просто його докупити потім. Але то ми вже, друзі, будемо робити в наступних серіях, тому що квести ми все одно виконаємо, все одно у нас все буде чітко. Хух. А поки що, друзі, хочу вам подякувати за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, не обов'язково пишіть в коментарях, скільки найбільше перемог ви робили. От, а з вами був Санчелос і всім пока-пока.